У актовій залі садочку №5 «Соловейко» розгорнули благодійний ярмарок. Вироби ручної роботи та солодощі купують вихованці та батьки. Організували захід, аби допомогти юному хмельничанину Ростиславу Рудніцькому.
Дитина маленька, дитина не бачила життя, і, відповідно, хочеться, щоб кожна дитина в нашій країні, незважаючи на будь-які обставини, раділа життю, росла, розвивалася і досягала своїх певних цілей.
Ростиславу 6 років. В 2020-му в нього діагностували нейробластому – це рак четвертої стадії. Хлопчик лікувався в Іспанії 10 місяців і увійшов у стан ремісії. В лютому цього року рак повернувся.
Зараз на даний час Ростик пройшов 7 імунохіміотерапії. Він дуже кволий, постійно в нього температура, падають тромбоцити. А коли Ростик був здоровий, він дуже енергійний, дуже емоційний, дуже дружелюбний. Ми його завжди називали циганським дитям, бо він йде до будь-кого. В нього немає такого, що чужі, він всіх любить, всіма грається. Хочу дуже вірити, що наш Ростик одужає і обов'язково повернеться на Україну.
Ліки, які призначили Ростику, дуже дорогі. Нині він розпочинає восьмий цикл імунохімії. Його вартість – майже 75 тисяч євро.
Йому 6 років і, на жаль, дитина перенесла вже дуже багато лікувань. І ініціативою батьків групи номер 2 вони до мене звернулися провести ярмарок на підтримку лікування хлопчика. Багато батьків просто збирають кошти благодійно, в кожній групі є скринька, а деякі групи вирішили ось такий благодійний ярмарок провести. Всі кошти вилучені підуть на лікування хлопчика.
Батькам Ростислава Рудніцького клініка в Барселоні виставила рахунок за лікування на майже 900 тисяч євро. Силами освітян та батьків-вихованців садочка №5 «Соловейко» під час ярмарку вдалося зібрати понад 84 тисячі гривень. Подружжя Рудніцьких і надалі потребує допомоги, рахунки, на які можна переказати кошти, на екрані. Олександр Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.